Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. тринадцяте-чотирнадцяте червня, вихідні, якими вони будуть, ми вже з вами говоримо. Е, головна новина – це те, що в Україну повертається спека. І не просто спека, а сильна. Адже в більшості областей України температура повітря у денні години досягатиме двадцяти восьми — тридцяти трьох градусів, а місцями навіть до плюс тридцяти п'яти. М, Також, е, спекотно буде і в суботу, і в неділю. Проте, е, я хочу сказати, що внаслідок діяльності атмосферного фронту в неділю, чотирнадцятого червня, у західних областях спека впаде, похолодає, якщо так можна сказати, до двадцяти чотирьох — двадцяти восьми градусів. Е, опадів буде небагато, практично скрізь переважатиме суха повітряна маса, і лише на заході України, як я вже згадала, атмосферний фронт зумовить локальні короткочасні грозові дощі. У Києві і субота, і неділя також будуть дуже спекотними, тридцять — тридцять три градуси. Опади малоймовірні, тому, будь ласка, будьте надзвичайно уважними на природі, у лісі, з вогнем. Бережіть себе, захищайте особливо малюків від прямих сонячних променів, не зловживайте купанням, алкоголем, пийте побільше води. Словом, хай ці вихідні запам'ятаються вам лише з позитивного боку.